Привіт, друзі! Мої шанування! У минулому відео я обіцяв вам, що детальніше розповім про найменшу державу світу, про Ватикан. Уперше я тут побував 28 грудня 2002 року, про що й свідчить дата зйомки. Не так давно я вирішив оцифрувати старі відеокасети. І, як виявилося, я натрапив на скарбницю. Усі уже давним-давно забули, що таке відеомагнітофон і що таке відеокасети. Проте колись ці гаджети були невід'ємною частиною нашого життя, так ще й не кожен міг собі їх дозволити. А перші відеокамери – це взагалі було щось на грані фантастики. Проте у 2002 році відеокамеру уже міг собі дозволити багато хто. Отож і я собі її прикупив, правда, ще у 2000 році. Але, мабуть, уже хватить передісторії, повернімося до Ватикану. Я навіть не намагатимусь розповідати історію цього неймовірно дивовижного місця, тому як Ватиканський пагорб був одним із 7 пагорбів Древнього Риму. І якщо почати розповідати від самих витоків, то це вийде цілий серіал з не одним десятком серій. Тому я постараюсь вам розповісти вже сучасні цікаві факти, кумедні історії та не дуже, інтриги, скандали, курйози. І почнемо ми із єгипетського обеліску у формі шпиля, який стоїть на центральній площі Ватикану навпроти собору Святого Петра. Он його видно вдалині у самісінькому центрі. Так от, це справжній давньоєгипетський обеліск, виготовлений у Геліополісі ще у другому столітті до нашої ери. Його привіз до Риму імператор Калігула у 37 році нашої ери і встановив на арені свого цирку, так званий цирк Нерона. За переказами, саме там було страчено апостола Петра. У 1586 році папа Сикст V наказав перенести цей обеліск на центральну площу перед собором Святого Петра. Це була колосальна інженерна операція, яку здійснив архітектор Домініко Фонтана. Для цього йому знадобилося понад 900 робітників, 140 коней та складні дерев'яні механізми. Під час перенесення існував суворий наказ. Якщо хтось закричить або зруйнує тишу, його стратять.
За переказом, лише один капітан Галлі подав голос, щоб порадити зволожити мотузи, які почали горіти від тертя, і цим врятував усю операцію. Його тоді не покарали, а навпаки, нагородили. До речі, це єдиний обеліск Рима, який зберігся без пошкоджень ще з античності. Наступне, про що я хотів розповісти, це про майже легендарних персонажів, про швейцарських гвардійців. І ось одна із легенд про них. Коли темні часи знову нависли над Римом і над Петровим престолом, папа Юлій II стояв перед вибором, кому довірити своє життя й честь апостольського престолу. Багато воїнів різних земель приходили до нього, обіцяючи вірність та силу. Але папа добре знав, що не всі мечі одинаково чисті. І тоді його погляд зупинився на народі гір, на швейцарцях. Казали, що ці воїни, виховані серед скель та снігів, мали серце таке ж тверде, як граніт Альп, і вірність чисту, як їхні льодовики. Вони не гналися за золотом, а служили заради честі та віри. У січні 1506 року, коли сонце вставало над куполами стародавнього міста, крізь браму святого Петра урочисто увійшли перші 150 гвардійців у кольорових строях. Їхні списи сяяли на світанку, немов промені нового дня. Люди, виходячи на вулиці, перешіптувалися: «Ось ті, що стоятимуть до останнього подиху». Кажуть, Юлій II, побачивши їхній стрій, вигукнув: «Ось мої ангели-охоронці з Альп». І відтоді швейцарські гвардійці стали не просто воїнами. Вони стали живим символом відданості, стіною між хаосом світу та тишею апостольського палацу. І поки Рим стоїть, доти стоятимуть і вони, тримаючи у руках не лише зброю, а й клятву вірності, виголошену латинською мовою, яку чує вічність. Ця невелика, але елітна охоронна служба Папи Римського відома своїми різнобарвними історичними одностроями у синьо-жовто-червоних кольорах. Їх приписують дизайну Мікеланджело, хоча насправді Їх започаткував у 16 столітті старший командир Жюльєн де Медічі. Як я вже казав, гвардія існує із 1506 року, коли папа Юлій II запросив швейцарських найманців для особистої охорони. Проте не кожен може потрапити до цієї служби. Є суворі вимоги. Перше. Походження лише громадянин Швейцарії. Далі. Віра обов'язково римокатолицька. Стать лише чоловіки. Наразі жінок не приймають. Вік від 19 до 30 років. Зріст мінімум 174 см. Освіта повинна бути закінчена професійна школа або гімназія. Військова служба. Кандидат мусить пройти базову службу у швейцарській армії. Моральні якості, бездоганна репутація, відсутність судимостей, чесність та дисциплінованість. І сімейний стан. Більшість гвардійців не одружені. Одружитися можна тільки після кількох років служби й з дозволу коменданта. До їхніх обов'язків входить охороняти папу як під час урочистостей, так і в щоденному житті, сторожити входи до апостольського палацу і території Ватикану, виконувати церемоніальні функції, зустрічати гостей, супроводжувати урочисті процесії. У разі небезпеки діяти як бойовий підрозділ. Хоча Ватикан нині мирний, традиція бойової готовності зберігається. Служба триває щонайменше 2 роки. У складі гвардії лише 135 осіб, що робить її найменшою армією світу. Під час інавгурації вони присягають папі латинською мовою. У повсякденності носять просту синьо-чорну уніформу, а, так би мовити, святковий історичний одяг лише на офіційних подіях. Проте у 2014 році швейцарська гвардія отримала нові пластикові шоломи, які були виготовлені за допомогою 3D-принтера. Вони легші за традиційні металеві, але викликали шквал жартів. Мовляв, тепер гвардійці більше схожі на персонажів комп'ютерної гри, ніж на середньовічних лицарів. Проте, якою б не була маленькою держава Ватикан та її армія, тут існує власний футбольний чемпіонат. І команди складаються, як ви думаєте, з кого? Звичайно, з тієї ж самої швейцарської гвардії в основному. Тому як у футбол грають також працівники бібліотеки та музеїв. Отож, футбольна ліга Ватикану складається із кількох команд. Проте матчі проходять дуже емоційно. І одного разу судді довелося зупиняти гру, бо м'яч вилетів за межі держави прямо на територію Італії.
Окрім власного футбольного чемпіонату, Ватикан також має власну залізницю, якою, правда, майже не користуються. Тут є маленький залізничний вокзал та залізнична гілка, що з'єднує його з Італією. Поїзди використовують переважно для доставки товарів. Хоча часом заїжджають і пасажирські. Ватиканська залізнична система має довжину 300 метрів. Таким чином, вона є самою короткою національною залізничною мережею у світі. Також тут є власне телебачення та радіо. Радіо Ватикан мовить на 40 мовах світу, а їхні телевізійні трансляції дивляться по всій планеті під час папських мес. Ще у Ватикану є власна сучасна астрономічна обсерваторія. Правда, знаходиться вона в Сполучених Штатах Америки, у Аризоні. Це пов'язано з тим, що в Італії через світлове забруднення уже важко вести спостереження. Аптека Ватикану найпопулярніша у Римі, тому що тут можна купити ліки, яких не завжди знайдеш у звичайних італійських аптеках. Також тут знаходиться найбільша у світі художня колекція. Ватиканські музеї мають таку кількість картин, скульптур та артефактів, що для перегляду кожного експоната хоча б по хвилині знадобиться кілька років. Проте, відверто кажучи, Ватиканські музеї, звичайно, є дуже знаменитими у світі, і їхня наповненість дійсно вражає. Проте сам собор Святого Петра своїми витворами мистецтва вражає не менше, ніж Ватиканські собори. Храм та його інтер'єр запросто сам може вважатися неабияким музеєм. Шедевральна наповненість інтер'єру Святого Петра у Ватикані – це грандіозне поєднання простору, світла та мармуру, де кожна деталь від куполу Мікеланджело до вівтаря Берніні є вершиною сакрального мистецтва. Людина, яка вперше входить до собору Святого Петра, відчуває захоплений трепет та приголомшення масштабом. Немов мистецтво тут перевищує усі межі людських можливостей. Відверто кажучи, я був просто приголомшений, вбитий на повал.
Унікальна штукенція! У Ватикані є банкомати з меню латинською мовою. Це, ймовірно, єдине місце у світі, де можна зняти гроші за допомогою мертвої мови. Взагалі-то Ватиканський банк, або як його іронічно називають Банк Бога, а офіційно це Інститут релігійних справ, не раз опинявся у скандалах. Так, наприклад, у 1982 році таємничо загинув банкір Роберто Кельві, відомий як банкір Бога. Його знайшли повішеним під мостом у Лондоні. На тілі були камені та банкноти, як символічний наказ мовчати. У 2013 році з'явилася іронічна пропозиція: «Закриймо банк і відкриймо банкомат милосердя». Таким чином, журналісти висміювали те, що Ватикан не встигає за прозорістю сучасних фінансів. А ще пам'ятаєте скандали Вікілікс? Так ось Ватикан там також фігурує. У 2012 році комердинер папи Бенедикта XVI Пауло Габріеле крав документи з його робочого столу і передавав журналістам. У документах були відомості про інтриги, корупцію і суперечки серед кардиналів. Курйоз. Його виявили не спецслужби, а простий факт. У нього вдома знайшли шафу, забиту оригіналами папських документів. І заглянули у ту шафу абсолютно випадково люди, які не мають відношення не до поліції, не до таємних служб. Проте подібні історії траплялися і раніше. Так, у 80-х роках виявили, що один із співробітників Банку Ватикану передавав інформацію зовнішнім спецслужбам. І знову ж таки, курйоз полягав у тому, що його викрили завдяки звичці занадто довго сидіти в кафе за межами Ватикану та тріпати язиком. А ось лихі 90-ті, виявляється, були не тільки у нас. В крайньому разі зачепили вони і Ватикан. Так, у 90-х роках минулого століття випадково виявилося, що в крипті базиліки Сан-Аполінаре в Римі, вона належить Ватикану, був похований мафіозі Енріко де Педіс. Коли журналісти підняли шум, кардинали змушені були пояснювати, чому злочинець опинився серед священників. А у 1983 році у Ватикані зникла 15-річна громадянка Ватикану Еммануела Орланді. Вона була донькою службовця апостольської капели. Її справа залишається нерозкритою і досі. Цю справу пов'язують із мафією, спецслужбами та навіть Банком Ватикану.
А ще був такий випадок, який пов'язаний із милою дитячою безпосередністю. Одного разу пошта Ватикану отримала посилку із написом «До Ісуса Христа, Ватикан». За правилами такі листи відкривають. І виявилося, що всередині був дитячий малюнок із побажанням здоров'я Божому синові. Цю посилку зберегли в архіві як милий курйоз. У Ватиканському соборі на одній із стін висить, здавалось би, непримітна холодна мармурова плита, перед якою я зупинився. І очі мимоволі ковзнули по рядках, вирізблених латинськими літерами. Імена, що колись гриміли на увесь світ, тепер стояли у тиші. Віктор, Лео, Анастасіус. Поруч суворі дати, мов кам'яні межі людського шляху. Перший у цьому списку стоїть апостол Петро. Тут не просто написані імена, тут відлуння століть, кроки тих, хто вів церкву крізь бурі, злидні та надії. Кожне ім'я – це ніби двері у цілий світ, у цілу епоху. А ще відчулося, якою маленькою краплиною є людське життя перед вічністю. І водночас, наскільки сильним може бути вплив однієї особи. Стоячи перед цією плитою тут, у базиліці, раптом відчуваєш, що цей камінь дихає історією. Не як музейний експонат, а як жива пам'ять. І здається, що самі ці імена запрошують йти до тиші, до молитви, щоб відчути, ми всі лише подорожні. І що вічність завжди поруч. До речі, у момент мого першого перебування у Ватикані ще був живий папа Іоанн Павло II. Тому останній у списку пап, які відійшли у засвіти, Іоанн Павло І, 1978 рік. Нагадаю, папа Іоанн Павло II помер 2 квітня 2005 року. Після нього був обраний Бенедикт XVI, який відрікся від папського престолу у 2013 році. Після нього обрали Франциска, який помер у 2025-му. І нині на папському престолі перебуває папа Лев XIV. Вийшовши із Ватикану, ми натрапили на замок Сент-Анджело. Історично і функціонально він був пов'язаний із Ватиканом через таємний коридор Пасетто ді Борго, який з'єднує замок із Апостольським палацом. Але адміністративно замок належить до міста Рим. Отож, ми уже в Італії.
Цей замок розташований на правому березі Тибру, неподалік від Ватикану, приблизно за 500 метрів від площі Святого Петра. Ну а цей міст через річку Тибр також називається Понте Сент-Анджело. Його було зведено у 134 році нашої ери імператором Адріаном. І слугував він для того, щоб з'єднати місто з його ж таки імператорським мавзолеєм, нинішнім замком Сент-Анджело. Ну а тут на березі Тибру живуть якісь тибрята. Ну а далі був вечірній та нічний Рим. Але це вже зовсім інша історія. І я її розкажу якось згодом. Ну а наразі я хочу подякувати усім, хто додивився це відео до кінця. Побажати вам усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до нових зустрічей!